Жертвоприношення, тотальне зомбування, обкрадання та знущання над людьми. І це все впереміжку з просьбами до Путіна врятувати Україну. І ні, це не православна церква Московського патріархату, це секта, яку притягнула сюди і допомогла легалізувати народна українська співачка Оксана Білозір. А мене звати Орест Мурій, і я вам розповідаю цікаві історії, які ви навряд чи почуєте від батьків, в школі чи на роботі. Так що поставте лайк, беріть собі канапки і погнали. Сьогодні ми говоримо про секту Чорне братство. Всі знають про Біле братство, секту, яка була заснована в Україні і принесла багато горя нашим людям. Але мало хто знає чи пам'ятає, що буквально якихось 10 років назад на нашій території діяла секта, яку охрестили Чорним братством. Вона маскувалась під нібито істинну греко-католицьку церкву, але по факту, і вас вже це не здивує, була ще одним проєктом Кремля. Люди стоять на колінах і 15 хвилин читають молитву, опустивши голови. І це скоріше гіпнотичний транс, ніж спілкування з Богом. Тисячі послідовників називають своїх лідерів підгорецькими отцями. Старці знають істину, і вони справжні католики, на відміну від усіх інших. Сектанти використовували жорстоку систему контролю та вербування своїх адептів. Вона була схожа на методи спецслужб: психологічний тиск, фізичний вплив та навіть погрози вбивства. Центр Чорного братства був у селі Підгірці на Львівщині. Там до правовірних греко-католиків вступило 90% населення, майже 500 осіб. Однак адепти секти були практично в усіх великих містах заходу України, у Львові, Тернополі, Івано-Франківську, а також в Донецьку і в Києві. Впливають на людей сектанти за допомогою так званої бойової молитви. Цю техніку винайшли ще стародавні слов'яни, як виявилося. У військових цілях перед боєм протягом 30 хвилин, низько нахиливши голову, викрикували «З нами Бог». І після цього йти в бій було вже зовсім не страшно. Справа в тому, що в такій позі, коли голова низько, людині стає важко дихати, і вона починає дихати частіше. Тіло перенасичується киснем, і це викликає стан ейфорії, що переходить у сплутаність свідомості. Психіатри стверджують, у такому стані з людиною можна зробити все, все, що завгодно. Вона входить в стан психозу, в якому до кінця не може усвідомлювати, що відбувається навколо. Молитва повторюється як мантра, і це зовсім не те, як моляться в православних чи католицьких церквах. Якщо в цей момент сказати людині, що вона має робити в цьому стані, то вона піде і зробить. І ви дізнаєтесь жорстокі наслідки такого програмування далі у випуску. Але з якою метою Чорне братство зомбувало людей? Виявляється, не тільки заради банальної наживи на майні громадян. Велику роль грало протистояння євроінтеграції та дружба з Росією. Це дуже схоже на сплановану політичну операцію, де під виглядом секти на території України працювали російські спецслужби.
В принципі, нічого дивного, і, мабуть, нам зараз здалека, оцінивши всі факти, легше зробити такий висновок. А тоді, ще й враховуючи, що при владі був Янукович, їх фактично ніхто не чіпав. Схожа ситуація з «Аллатрою», які роками зомбували наших людей донедавна, і ось нарешті вже СБУ провели в них обшуки і заборонили їхню діяльність. А ось тут посилання на відео про «Аллатру», якщо не бачили, і я ще продублюю його в описі до відео. На те, що Чорне братство – підпільна організація російських спецслужб, вказує і неймовірно високий рівень секретності, якого дотримувались його адепти. Надзвичайно законспірована структура з кодами доступу. Приміщення і люди мали свої секретні назви, щоб не можна було ідентифікувати, хто це чи що це. Скільки насправді людей під виглядом релігійної організації завербували російські спецслужби, невідомо. Однак відомо ім'я засновника секти – це колишній чеський священик Антонін Догнал, якого на батьківщині позбавили сану та депортували з країни. Антонін Ілля Догнал народився у Чехії у 46-му році в містечку Глук. Будучи римо-католицьким священником, він поводився доволі неординарно, наприклад, забороняв тяжко хворим вживати ліки та не виконував свого пастирського служіння. За його неправильні вчинки моравський єпископ вилучив отця Антоніна з єпархії. Хоча для нього це була не проблема, бо з 1978 року він працював на комуністичні спецслужби. Він був у реєстрі так званих довірених осіб, які зареєстровані в картотеці КГБ. Мав у списку номер 23064 та псевдонім Тоник. Чехія, 1989 рік – це переломний момент для країни. Антонін Догнал пробує змінити вибір чехів на голосування. Він каже, що його слово пророче, а тому президентом Чехії має стати не Вацлав Гавел, а його конкурент. Група сектантів Догнала на радіостанції організовує спеціальну кампанію проти народного кандидата в президенти. Двічі його сектанти пробують захопити місцеві монастирі і один раз храм у Празі. А напередодні вирішальних виборів у 2004 році у нас Антонін Догнал з'являється в Україні. Хочете спитати, як же він легально потрапив до нас? А це вже питання до нашої народної співачки Оксани Білозір. Вона писала офіційного листа до міністра Наливайченка, щоб той дозволив Догналу потрапити на територію України. І це загадка, чому міністр культури покриває одну з найнебезпечніших сект, а інший міністр віддає дозвіл на його в'їзд та діяльність. Журналісти львівського телеканалу ЗІК провели розслідування, в якому зібрали докази причетності народного депутата України, члена колегії партії Християнсько-демократичний союз Члена постійної делегації Верховної Ради у Парламентській асамблеї Ради Європи Оксани Білозір.
Білозір.
Вона була причетна до так званих підгорецьких отців і багаторічного лобіювання цього культу у нас. Зокрема, журналісти оприлюднили клопотання Оксани Білозір перед тодішнім головою Служби безпеки України Валентином Наливайченком про здобуття лідером секти Антоніном Догналом українського громадянства. Крім того, автори розслідування привели численні приклади того, як Білозір приваблювала до лобіювання догналівців багатьох політиків, впливових та авторитетних діячів. Керівництво Української греко-католицької церкви та Римо-католицької церкви в Україні неодноразово намагалося переконати її в деструктивній сутності догналівської секти, але, на жаль, це не подіяло.
А що Білозір співала вообще? А ти мені посади жоржини, це не вона співає?
Ну, ні.
Ось тепер ти мені даруй мені жоржини, називай мене та ти називай.
Вона Білозір. Що співала Білозір? То по ні одної пісні не пам'ятаю. Напишіть в коменти, якщо ви знаєте якусь пісню Оксани Білозір. Ні, я впевнений, що вона була відомою співачкою, але десь з часів моєї, не знаю, мами, мабуть. На початку 2005 року Догнал був виключений з Василіянського чину за поважні провини проти монаших і церковних законів, зокрема, постійний непослух настоятелям. А 3 березня 2008-го разом з іншими трьома особами Догнал проголосив себе таємно висвяченим єпископом, хоча його єпископські свідчення не зафіксовані в жодних офіційних довідниках католицької церкви. Також він не дав жодних доказів, що проголошені ним і його співучасниками свячення взагалі мали місце. Разом з тим, вони відлучили від церкви папу Бенедикта, виголосили 1000 анафем всім, кому тільки можна було, від Меркель і Обами до патріарха Філарета. Всім, крім Путіна, звичайно. В Україні вони намагалися розколоти монаший чин Василія Великого, а згодом дискредитувати владику Володимира Гузара, за що в 2008-му законною владою УГКЦ покарані карою великої екскомуніки. Це відлучення від церкви. Але Догнала це не сильно вразило, і вже 11 серпня 2009 року він разом з іншими особами заснував Українську правовірну греко-католицьку церкву. Базувались вони у Підгайцях, але так само розбудовували осередки по всій Україні. У Львові вони почали несанкціоноване будівництво своєї каплички, вірніше почали віджимати капличку вже існуючу, яка належала українській церкві. І під час одного з конфліктів з місцевими мешканцями, які, звісно ж, були проти цього, сам Догнал вдарив жінку. Його таки забрала поліція, хоч і дуже неохоче. Це відбулося під тиском громади на поліцію, бо вони просто спостерігали за цим беззаконням. І йому присудили лише адмінштраф. Люди їхали на служіння Догнала з усіх усюд, переважно з сіл. Жінки везли великі сумки продуктів та речей, які вони віддавали на благо церкви. А далі йшли на шаманські, бо інакше їх не назвеш, богослужіння, де їх заставляли повторювати одні й ті самі слова, постійно бити поклони і все це під специфічну музику.
А перед зібраннями давали пити спеціальний чай. Очевидно, туди додавали якісь психотропні речовини, ну, точно зомбування. Спеціально вони також відтворювали таку інформаційну бульбашку, що навколо грішний світ і лише в них все по-божому і буде спасіння. Потім таких людей дуже легко використовувати в усіх можливих провокаціях, на які відправить лідер. Наприклад, жінки зривали голосування за видобуток сланцевого газу на Львівщині, виходили на мітинги, чинили тиск на депутатів облради. Але це не найжахливіше. Люди боялись цієї незрозумілої секти, і боятися було чого. У червні 2012 року Роман Свистун завдає своїй дружині Лесі 10 ударів ножем у голову за те, що вона відмовилась вступити до секти. А потім кидається вниз головою з даху власного будинку. Кожен день чоловік читав 50-й псалом. Ось останні рядки з нього. «Тоді уподобаєш собі жертву правди приношення, тоді положать на вівтар твій тельців». Він ставав на коліна в своїй кімнаті на другому поверсі елітного особняку, запалював навколо себе свічки, здіймав руки до неба і читав годинами цей псалом покаяння. Це останні рядки про жертву, що їх цар Давид написав тисячі років тому. А 14 червня 2012 року все закінчилось. Новина про страшну та містичну трагедію потрясла Львів. У короткому повідомленні міліції йшлося про те, що цього дня орієнтовно о 18:30 Роман Свистун завдав своїй дружині Лесі Свистун понад 10 ударів ножем у голову, а потім скочив з даху будинку вниз. Дружину в калюжі крові знайшли перед дверима, які були зачинені зсередини. Судячи з цього, вона не добігла до дверей всього якийсь метр. Міліція попередньо кваліфікувала це як вбивство на побутовому ґрунті. Ніхто і ніколи, мабуть, не взнав би справжніх обставин цієї трагедії, якби не журналісти газети «Експрес». Родина Свистунів жила в особняку затишного району, який іменують у Львові Майорівкою. Будинок на 3 поверхи, невеликий за площею, але доглянутий і весь у квітах. Все навколо справа рук вмілої господині. Тільки хрест розп'яття Ісуса прибила до вхідних дверей не вона. Цей хрест чепив чоловік пані Лесі. І люди казали, що це його так в секті навчили, спеціально для ритуалу. До цього то була звичайна українська сім'я. Батько, мати і двоє синів. Сини виросли і оженилися. Мама Леся купила молодшому синові та невістці у кредит квартиру. І батько туди не ходив. Але за 1,5 року до події чомусь зайшов і проговорив з ними годин так 6. Ніхто не знає про що, але відтоді все змінилося. Микола з Оксаною несподівано виїхали з квартири. Сказали, що там живе диявол.
Очевидно, її треба було освятити і передати у власність догналів. В родині Свистунів почалось справжнє пекло. Тепер батько, молодший син і невістка стали прибічниками догналітів і відцурались від своїх родичів. Чоловік повертався з тих богослужінь і був зовсім на себе не схожим. У нього погляд став страшний, дивився і нікого не бачив. Ходив як зазомбований і дуже агресивний. Леся боялася, що чоловік затягнув до них і сина з невісткою. Коли її сестра їздила до Черлян, то люди сказали, що невістка Оксана з Миколою ходить до якихось догналітів. Леся їздила слідом за чоловіком в ті місця і намагалась його і своїх дітей витягнути. Також вона зі старшим братом пробувала прийти в гості до своїх рідних та просто поговорити, але їх ігнорували і не впускали в дім. Викидали гостинці, що мама принесла, а брат взагалі сказав, що в нього тепер немає родичів. Це все тривало, поки не настав день жертвоприношення. Чоловікові вбили в голову, що його жінка відьма і її треба позбутися. У Личаківському районному відділенні міліції в дільничого інспектора купа заяв від Лесі та її сестри. Усі за 1,5 року до трагедії. Леся просила правоохоронців захистити її від знущань чоловіка, але в міліції не вірили, що чоловік б'є її через те, що бачить в ній сатану. Цікаво, як їм зараз спиться. З кожним новим відвідуванням сектантів Роман Свистун змінювався. Родина згадує, що він був дуже нервовим, постійно кудись ішов з дому, а вдома часто запалював на підлозі свічки, сідав посередині в позу лотоса, розхитувався ритмічно і годинами повторював раз за разом той 50-й псалом. Зістрибнувши з даху власного будинку після скоєного, він жив ще майже 2 години, був практично у непритомному стані, а коли на якусь мить опритомнів, то лише тихо прохрипів: «Врятуйте Колю». Це він прозрів і хотів, щоб його врятували від догналітів чи врятували від нормальних людей. Сам Микола, молодший син, так і не прийшов на похорон до матері і продовжував казати, що немає в нього брата. Після смерті в зошиті Романа знайшли запис, зроблений його рукою. Це перелік документів, необхідних для відчуження всього майна родини. Секта Догнала діяла за стандартною схемою. Будує храми на куплених за символічну плату землях та в хатах членів своєї секти. Я готова померти за віру. Нас переслідують, бо так написано в Біблії. Мої коліна в струпах, я молюся годинами, щоб дістати від Бога винагороду за страждання. Це цитати з розмов з членами секти Догнала. Це вже якісь смертники-терористи, а не християни. Інша історія. Понад 3 десятки членів незареєстрованої секти Догнала із незрозумілими вимогами, очевидно припинити розслідування, захопили декілька приміщень редакції газети «Експрес» і утримували їх понад 2 години. Екзальтовані люди поводилися вкрай агресивно і неадекватно, паралізували випуск газети. На вимогу охорони звільнити приміщення та розблокувати роботу журналістів не реагували. Щоб нейтралізувати конфлікт, викликали міліцію. Це привело нападників до тями, вони швидко покинули редакцію. Міліції були передані їхні фото і заява про напад, але нічим конкретним це не закінчилось. Потім було чимало телефонних дзвінків з погрозами, а ще приходили якісь люди. А в липні 2012 року сектанти жорстоко побили журналістку тієї ж газети. Важко повірити у реальність цього всього, повірити в те, що в наші дні хтось може закликати до ритуальних жертв в ім'я Бога, культивувати ненависть та зомбувати людей. Ну, здається, що це просто неможливо. Ось, гляньте відео, де жінці не дають забрати доньку, яку посвячують, чи краще сказати, зомбують в чорниці Чорного братства.
Я не хочу, щоб ви її стригли.
Постригає волосся своєї голови на знак зречення світу і всього, що у світі, а також своєї волі і всіх тілесних пожадливостей, та іменується новим іменем Бернадета, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ви хто ви є? Ви є самозванець. Ви не є Васильян. Чого ви берете мені всі, що ви є батальйон? Вас виключили з церкви.
Амінь.
Ви брешете. Ви злодії.
Ім'я Господеві помолімся.
Ви дитину завели. Ви обманом село.
Все ж, у вересні 2012 року на підставі численних скарг з боку місцевого населення суд визнає релігійну діяльність Української правовірної греко-католицької церкви незаконною. Її засновники повинні були негайно бути депортовані. Це неймовірно, але навіть після цього Чорне братство чомусь безперешкодно продовжувало свою діяльність. Рішень судів на депортацію Догнала не виконала ні виконавча служба, ні прокуратура. А він вільно розгулював Києвом та давав коментарі на телекамери. Одним словом, насміхався і з СБУ, і з усієї влади, і з усіх українців. 2013 рік, під час Євромайдану, Чорне братство починає активну політичну діяльність. Сотні жінок в чорному виходять на вулиці Львова з транспарантами проти вступу до Європейського Союзу, який принесе кінець християнству, патріотизму і підприємцям. На вулицях великих міст заходу України, у Львові, в Тернополі, Івано-Франківську та навіть у Києві адепти Догналівської церкви роздають листівки, в яких розповідають, що нібито насправді відбувається в країнах ЄС. Там дітей віддають гомосексуалістам та педофілам, продають на органи, скасовують божі закони і християнство, а після досягнення пенсійного віку за допомогою евтаназії забезпечують безвізовий вступ до пекла. Серед цих людей перевдягнені у вбрання греко-католицьких священників та монашок звичайні люди. Але суть в тому, що вони і не священники, і не греко-католики, бо Українська греко-католицька церква свою позицію щодо євроінтеграції сформулювала однозначно.
За європейський вибір. У неділю, 24 листопада 2013 року, у Дрогобичі колона людей 40-50 осіб з незареєстрованого релігійного угрупування з вигуками і транспарантами проти Євросоюзу намагалась спровокувати на площі Ринок біля ратуші сутичку з учасниками більш ніж тисячного віче на підтримку Євромайдану. Коли прихильники євроінтеграції витіснили опонентів з головної площі міста, останні здійснили спробу зірвати богослужіння у храмі Петра і Павла УГКЦ, але були і звідти вигнані парафіянами та учасниками мітингу, до яких приєдналось чимало небайдужих дрогобичан. Адепти церкви звернулися до українського президента, щоб той не продавав совість і не зраджував український народ. Це вони до Януковича казали. Свої слова підкріпили пророцтвом, копії якого відправили депутатам Верховної Ради та російському президенту Путіну. Сектанти офіційно звернулися до президента Росії проханням негайно ввести війська в Україну. І з якою метою? Щоб не дати змоги Україні укласти вигідний договір з Євросоюзом. Вони ходили із хати до хати, з квартири до квартири і роздавали листівки, які майже слово в слово повторюють зміст тих, що їх розповсюджує інша організація, котру очолював кум Путіна Віктор Медведчук. Одне з їхніх пророцтв для Януковича. Якщо підпишеш вступ до ЄС, наступному році вже не будеш президентом. Якщо навпаки підпишеш вступ до Митного Союзу, то будеш президентом і на наступний термін. Але хіба зараз пророцтва приходять з неба з такою припискою? Копія депутатам Верховної Ради України, президенту Путіну, депутатам Державної Думи. Але і це ще не все. Новий відкритий лист до Януковича від 10 серпня. Зацініть. Митний союз або ЄС. Ось що пишуть члени секти президентові. Митний союз і повноправне членство в ньому економічно вигідне для України. Проте зона вільної торгівлі і угода з ЄС будуть означати продовження кризи нашої економіки. Угода про асоціацію суперечить Конституції і є реальною загрозою для державного суверенітету. До того ж, призведе до ліквідації моральних і християнських цінностей в Україні. Чекайте, а як з Богом зв'язаний Митний союз? І абсурд сягає свого апогею у фіналі листа. Що отримає Україна, вступивши в ЄС? Заборгованість країн Єврозони. Пане президенте, будьте відважні, відділіться від тих, хто продав совість і зрадив український народ. Пересічіть рабські кайдани Брюсселю, перш ніж буде запізно. Вочевидь, саме такими наративами, які повністю відірвані від реальності, сектанти затягували наївних українців у свої, скажімо так, тенета. А 2 вересня архієпископ Маркіян і єпископ Дмитро в лапках поширюють відкритий лист президенту Путіну та президенту Лукашенку, урядам Росії та Білорусі. От тільки вони не архієпископ і не єпископ. Один з них взагалі ще недавно був водієм, а сьогодні взяв в руки хрест і дурить людей. Так про що йдеться у цьому новому листі, підписаному цими самозванцями? Цитую: «Зрадники України Яценюк і Кличко хочуть підписати самогубну угоду з ЄС». До речі, про Тягнибока чомусь не згадують. І далі вже закликають ввести війська для збереження християнства на території України. Тобто сектанти закликають Росію і Білорусь вторгнутися в Україну своїми спецпідрозділами і поставити президента України перед фактом, що в країні є сили, котрі запросили їхні війська для окупації України. І це все для Бога. Антонін Догнал приїхав до України з конкретною метою – не допустити вступу України в ЄС. А його релігійна організація не що інше, як політичний проєкт, яким керує сусідня держава. Але як так сталося, що правоохоронці заплющували на це все очі? Тарас Антошевський, це релігієзнавець, який займається дослідженням секти Догнала, опитав кожного члена секти, якому вдалося вчасно з неї вийти. Виявляється, серед сектантів було багато політичних діячів, а самі засновники секти періодично відвідували Верховну Раду. Ще один дослідник Чорного братства, член Академії наук України Степан Павлюк, стверджує, що підтримку і захист секті надавали найвищі ешелони влади. Скоріше за все, навіть сам Віктор Янукович. Відомо, що він збирався відкрити резиденцію у Підгірцях, де, власне, і знаходився центральний офіс догналітів. Зараз Віктор Янукович у розшуку, так само, як і Антонін Догнал. Є інформація, що тоді, коли втік Янукович, Догнал поїхав в ДНР, а там мав зустрічі з прихильниками сепаратистів, включаючи Захарченка, що є цілком зрозумілим і закономірним з огляду на всю його діяльність на території України. Виникає просте запитання: навіщо народ утримує органи держбезпеки, якщо навіть такі публічні заклики до окупації держави іноземними військами не ведуть до арешту людей? Вони ж, очевидно, проводили підривну діяльність, молилися на Лукашенка та Путіна на території Софії Київської, а очолював цю всю процесію Догнал, який за рішенням суду мав бути давно депортований з країни. А як йому вдавалося публічно зібрати групу фанатиків в історичній святині українського християнства? Чому поліція не отримала наказу затримати його? Чого чужоземця, який чхав на рішення українських судів, не заарештовують, а натомість заарештовують протестувальників на політичних мирних акціях? Міліціонери просто стояли і слухали, як він молиться за те, щоб на голову Януковича і всіх українців зійшов розум, і щоб вони підкорилися та пішли у мутний, вибачте, в митний союз. Секта Догнала – це звичайна розвідницька агентура. І виходить, що навіть Янукович боявся їх чіпати. На щастя, їх заборонили. Арештували всіх, кого можна було заарештувати, і позакривали їхні осередки. 22 червня 2015 року в Брюховичах біля Львова співробітники СБУ провели обшук у жіночому монастирі Української правовірної греко-католицької церкви та у їхній капличці на вулиці Плуговій у Львові. Були затримані лідери, громадяни Словаччини, та Чехії. Троє з них того ж дня були депортовані з України. Самого Догнала серед них не було. Сподіваюся, що вдалося таки врятувати прихожан і позбавити оцієї руйнівної сили гіпнозу та зомбування, під яким вони були весь цей час. Швидше за все, багато кому знадобилась медична допомога. Засновник Ілля Догнал перебуває в розшуку. Є три версії. Він десь на території ДНР так і залишився, він помер або втік за кордон. Хочеться вірити, що ця нечисть більше тут не з'явиться. Тим часом я вам нагадую найефективніший спосіб боротьби з нечистю. Ось QR-код. За ним можна підтримати наші ЗСУ. Також я додатково залишу в описі посилання, якщо ви хочете дізнатися більше про цей фонд. Дякую, що додивилися до кінця, бо ви, як каже блогмайстер, найкращі. Особливий, величезний, от такий от просто обнімашки для всіх моїх спонсорів, які підтримують мене на BuyMeCoffee та безпосередньо на YOUTUBE. Нагадую, що це можна зробити всього лиш від 10 гривень на місяць, і всі способи я залишу під відео. Ваша підтримка сприяє тому, щоб я випускав частіше і кращі відоси. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь, обов'язково подивіться ось ці відео. А також я тепер створив окремі плейлісти, щоб ви розуміли, які саме відео ви хочете дивитися. Зараз в мене їх є три, там є поради по саморозвитку, просто цікаві історії і історії про секти та різних таємних темних пасторів. Все, радий був вас зустріти, обіймаю, цілую. До зустрічі в наступних відео.